В Steam стартував великий весняний розпродаж. Там надзвичайно багато цікавих знижок і халяви. А оскільки вам дуже подобаються наші щотижневі підбірки зі знижками в новинних відео, я вирішив розповісти і про велетенські знижки в Steam, які відбуваються раз на сезон. Дай Боже, з вами OldBoy. Зараз у вас на екрані дисклеймер стосовно того, як ми будемо вас попереджати про українську в тій чи іншій грі з відео. Ну а тепер давайте розігріємось невеликими знижками, але на нещодавні мегахіти. Думаю, багато хто чекав знижок на STALKER 2, який чи не вперше після релізу можна придбати за зниженою ціною в 1189 гривень. Попри те, що гра далеко не в фінальному стані, це вже легенда, яка відома навіть самим далеким від ігрової індустрії українцям, а тому точно не потребує жодного представлення. Навіть Гейб Ньюел пішов на четверте проходження української новинки. Найкраща гра 2023 року Baldur's Gate 3. Покрокова ролівка, на проходження якої у вас піде від 100 годин часу. Її можна грати в соло, в кооперативі до 4 гравців онлайн чи вдвох на одному екрані. 719 гривень за таку гру – це чудова пропозиція. Hades 2 – це сюжетний рогалик, який вдало розвиває ігролад оригіналу, але поки перебуває у ранньому доступі і коштує зі знижками 414 гривень. Присутня офіційна українська локалізація, яка виконана на високому рівні, як і в попередніх іграх зі списку. Нагадаю, що позначки про переклад кожної з ігор у вас на екрані в правому куточку. Знижка на Hades хоч і невелика, але сама ціна у нашому регіоні низька. Можна взяти і почати грати одразу або зачекати до релізу версії 1.0, адже на релізі гра, скоріш за все, суттєво подорожчає. Неймовірно нашумівший кооперативний блокбастер від Arrowhead та Sony про відстоювання демократії і винищення жуків Helldivers 2 також отримав невелику знижку в 20%, тож якщо ви ще не долучилися до лав космодесантників, у вас є тепер чудова на це нагода. Остання на сьогодні частина про Кратоса теж отримала невеличку знижку, і тепер God of War Ragnarok коштує 1359 гривень і навіть не просить реєстрації аккаунту в PSN. З найменшими знижками на бенгери розібралися, тепер перейдемо до суттєвіших знижок аж до 50%, але все ще на відносно нові, а головне якісні та цікаві ігри. Ремейк Silent Hill 2 – реальний подарунок для справжніх фанатів горорів. Bloober Team прекрасно змогли відтворити ту саму атмосферу, яку ми переживали в нульових. І щоб знову повернутись у закинуте містечко Silent Hill, вам потрібно заплатити 920 гривень. Frostpunk 2 для любителів гардкорних містобудівних стратегій з елементами виживання зараз віддають всього за 584 гривні. Гра чудова, але будьте готові, що вона кардинально відрізняється від першої частини, а тому була не до смаку деяким фанатам оригіналу. The Invincible – космічна пригода у фантастичному світі за одноіменним романом польського футуролога Станіслава Лема коштує зараз всього 269 гривень. Більшою мірою це симулятор ходіння з акцентом саме на оповіді, але проєкт дуже навіть цікавий. Фанатам ретро-футуристики must buy.
Ratchet & Clank Rift Apart забирайте за 849 гривень. Зараз дуже рідко виходять технологічні тривимірні AAA платформери десь за межами Nintendo Switch, але Insomniac змогли зробити високооктановий екшен Rift Apart так, щоб у вас частенько при погляді на екран виникало враження, що ви дивитесь на якийсь дорогущий мультфільм, який робили Disney чи Pixar. Ще однією доволі цікавою новинкою за 399 гривень є Nobody Wants to Die. Це сюжетний сайберпанківський детектив, який більше про історію, ніж про геймплей. В гри дуже хороші відгуки, і я придивлявся до неї ще з моменту її анонсу. Можливо, настав час нарешті її забрати і дочекатися локалізації. Також одна з найбільш недооцінених ігор Rockstar теж отримала хорошу знижку. Мова, звісно ж, про неймовірно крутий детектив LA. Noire. Гру можна придбати за 259 гривень. Надзвичайно популярна кооперативна гра про загін спецпризначенців Ready or Not теж отримала доволі серйозну знижку і продається всього за 312 гривень. Ну а якщо ви досі не придбали останню на сьогодні велику Souls гру від From Software Elden Ring, то зараз на неї діє 40% знижка і забрати проєкт можна за 1079 гривень. Тим паче, що гра перекладена повністю разом з DLC Shadow of the Erdtree, що неймовірно круто. Щоправда, встановлюючи мод, у вас не будуть працювати вторгнення, тому це теж майте на увазі. Чудова Stardew Valley про доглядання дідової ферми теж отримала знижку і забрати її можна за ціною великої пачки чіпсів, а саме 137 гривень. Обов'язково заберіть, тим паче, що до гри є дуже класний українізатор. Ghost of Tsushima, якщо ще досі не спробували, теж можете відірвати за дві третини від ціни, тобто за 1138 гривень. Локалізація до гри розробляється, але ще далека від фінальної. Ну а ремейкнуті пригоди Клауда і компанії у Final Fantasy VII Rebirth обзавелись знижкою в 30%. Якщо хочете побачити другий акт історії або ж Тіфу і Аеріс в купальниках, то це вам обійдеться в 1399 гривень. Після розігріву переходимо вже до більш серйозних знижок до 70% на все ще дуже круті ігри. Насправді, поганих ми старалися не додавати взагалі. Та й загалом не всі ігри зі знижок є в цьому відео, бо їх буквально сотні, якщо не тисячі. Тому, будь ласка, якщо знайшли класну знижку, якої немає у відео, обов'язково напишіть про це під відео в коментах. Але без посилань, будь ласка, щоб YouTube не заблокував ваш коментар. Cyberpunk 2077 наразі остання велика ролівка від CD Projekt Red. Продається вона зараз за 439 гривень, але я б вам рекомендував брати одразу повне видання за 782 з доповненням «Ілюзія свободи», бо воно аж ніяк не гірше за основну гру. Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth є можливість відірвати всього за 42 гривні. Це доволі кривенька технічна гра, яка виглядала застарілою навіть на момент свого виходу у 2005 році. Але курча, яка ж вона атмосферна і крута. Фанатам Лавкрафту однозначно рекомендував би спробувати.
Можливо, тебе в житті вже все так дістало, що ти просто хочеш бути дворфом, який розкопує підземелля і п'є пивко з друзями. Тоді гарним варіантом стане купівля Deep Rock Galactic, адже базова версія коштує всього 125 гривень. Кооперативний шутан з повністю процедурно генерованим оточенням, де твоя головна задача назбирати з братюнями якнайбільше ресурсів і не вмерти. Грати можна і в соло, але рекомендуємо все ж в паті. Козаки 3 віддають зараз за 94 гривні за базове видання і за 240, якщо хочете взяти її з усіма доповненнями. Українська РТС, яка є непоганим переосмисленням перших козаків від тієї ж студії GSC, з можливістю грати по мережі з реальними людьми. Ну або ж забирайте Sons of the Forest за 300 гривень. Це минулорічний кооперативний виживач з елементами горору. Грати можна самому, але веселіше, як завжди, з друзями. Forza Horizon 5 стандартне видання можна відірвати за 599 гривень і преміум за 999. Найкраща аркадна гонка, на мою думку, в цьому десятилітті. Але варто не забувати, що гру також можна забрати і в Game Pass по підписці. The Last of Us Part 1 – це ремейк головної гри покоління PS3, а можливо і взагалі головна гра Sony у всій історії, яку наразі можна придбати за 849 гривень. Зараз саме ідеальний час, щоб пройти гру, адже вже наступного місяця на ПК вийде порт The Last of Us Part 2 Remastered, ну і другий сезон серіалу по ній на HBO. Тим паче на гру існує прекрасний українізатор, в якому повністю перекладено текст і частково зроблено українське озвучення, яке постійно оновлюють. Більшість з нас звикли, що рогалики – це 2D-ігри, створені дуже невеликими командами, без якогось сюжету, з бюджетом у 20 енергетиків і пачкою мівіни, але при цьому з дуже крутим геймплеєм. І от все це не стосується Returnal, за виключенням крутого геймплею. Housemarque змогли зробити яскравий сюжетний науково-фантастичний Bullet Hell рогалик, основою ігроладу якого є шутер від третьої особи. Продається він за 849 гривень. Шедевральна Nier Automata коштує 186 гривень. Це слешер з неймовірним сюжетом, який, щоб зрозуміти, потрібно пройти гру декілька разів, але воно того варте. Скажу тільки, що чим менше ви зараз знаєте, тим цікавішим в підсумку для вас буде проходження. Якщо ж вам хочеться якоїсь крутої супергероїки, то раджу звернути увагу на Marvel Spider-Man Remaster або Marvel Spider-Man Miles Morales, які коштують 699 і 749 гривень відповідно. Це найкращі ігри, які, мабуть, виходили про павучка в принципі, а їх було ой як багато. Крута сюжетка, але дещо посередні побічні активності у відкритому світі в стилі Ubisoft. Ну а на Marvel Spider-Man Remastered також не так давно почали робити українізатор, але наразі він готовий всього на 20%. Mafia Trilogy зараз коштує 275 гривень. Включає вона ремейк першої, ремастер другої і третьої і оригінальну другу частину. Всі ігри мають українізатори і зараз прямо ідеальний час, щоб їх пройти, бо вже скоро виходить Mafia The Old Country, яка на релізі матиме офіційну українську локалізацію.
Якщо ж ви хочете суто екшн-екшн і без цієї дрочильні у відкритому світі, то дуже рекомендую Uncharted Legacy of Thieves Collection. За 599 гривень ви отримаєте Uncharted 4 The Thief's End і її спін-офф The Lost Legacy. Це як остання трилогія Tomb Raider, тільки з меншим акцентом на дослідженні і більшим на екшен та крутий сюжет. Хоча Uncharted 4 вважається найкращою грою у своєму жанрі пригодницьких екшенів. Є українізатор, але наразі перекладено лише пролог і перші два розділи. Ну і як, говорячи про хіти PlayStation, не згадати Кратоса. Ребут God of War 18-го року, який можна забрати за 479 гривень, значно переосмислив як сам ігролад, який більше не є звичайним слешером, так і головного героя, який постарів і став суворим, але справедливим батьком. Існує українізатор, але він ставиться поверх російської, а тому його треба ще качати з окремим модом, щоб ставився поверх англійської. Дорогі українізатори, не робіть таку фігню і не ставте українізатори замість російської. Ви нам цим тільки шкодите. Дякую. На додачу Detroit Become Human та Beyond Two Souls від Quantic Dream продаються з суттєвими знижками. Це чудові інтерактивні фільми від студії, яка по суті започаткувала цей жанр. Detroit можна забрати за 222 гривні, Two Souls за 103 гривні, а бандл Detroit, Beyond Two Souls та Fahrenheit віддають за 277 гривень. Ну і популярна стратегія про Другу світову Hearts of Iron 4 теж отримала знижку аж в 70% і коштує 365 гривень. Якщо ви вже зекономили трохи на знижках з цього відео, то обов'язково закиньте донат на ЗСУ. А також, якщо є можливість, то підтримайте канал фінансово. Та підписуйтеся, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Ну і звісно ж, дякую всім, хто підтримує канал фінансово вже, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Ну а якщо знижок вам ще недостатньо, то переходимо до важкої артилерії. Знижки до 90%. Дуже хотіли пограти з друзями в Helldivers 2, але у вас не вистачає коштів? Тоді, можливо, спробуйте перший Helldivers за 55 гривень. Так, це абсолютно інша гра, вона навіть з видом зверху, але від цього тотальне винищення космічних жуків заради демократії не стає менш цікавим. Тим паче грати можна в кооперативі не тільки по мережі, а й на одному екрані. Ну і фанатам Гаррі Поттера зануритись у відкритий світ Hogwarts Legacy зараз можна всього за 399 гривень. Гра не те, щоб якось сильно виділяється геймплеєм, але це точно справжній подарунок для фанатів Поттеріани. Далі в нас винищення нацистів Wolfenstein Alt History Collection за 326 гривень. Колекція з трьох потужних шутанів від першої особи і одного посереднього кооперативчика, події яких відбуваються у паралельному всесвіті, де фашисти виграли Другу світову. Круті сюжети в стилі безславних виродків Тарантіно з футуристичними технологіями та тестостероновим ігроладом. The New Order і The Old Blood мають українізатори.
The Evil Within з усіма доповненнями можна придбати за 162 гривні, а її сиквел за 139. Це навіть я собі заберу з цієї роздачі, адже це японські горори, створені Шинджі Мікамі, який найбільше відомий як творець серії Resident Evil. Граються вони як суміш 4 і 7 резиків, але при цьому мають більш глибокий та психоделічний сюжет. Наступна знову Tango Gameworks, але вже і не зовсім горор – Ghostwire Tokyo. Містичний шутер про боротьбу з привидами у відкритому світі з кріповою японською атмосферою у нічному Токіо всього за 242 гривні. Тут стріляти у супротивників ми будемо не зі звичайних пістолетів та автоматів, а власними руками, проказуючи різні закляття. Deathloop – другий тривимірний високобюджетний шутер з елементами рогалика за це відео, який зараз можна придбати за 199 гривень. В нього дуже своєрідний сюжет, закручений на часовій петлі, в якому нам необхідно знищити всі цілі за один день. Але на відміну від Returnal, це не Bullet Hell, а Immersive Sim від творців Dishonored Arkane Studios. І раз вже згадала Dishonored, то на ігри серії теж непогані знижки. Першу частину з усіма доповненнями можна придбати за 130 гривень, а другу і Death of the Outsider продають по 99 гривень. Українізатор є лише на першу частину і наразі він з помилками. Prey – це ще один крутий Immersive Sim від Arkane, але події якого вже відбуваються на космічній станції. Deluxe можна взяти за 129 гривень. Є українізатор, але він ще не закінчений. Control Ultimate Edition теж віддають за ціною шавухи, а саме за 168 гривень. Чудова гра від Remedy про бюро, яке займається паранормальними справами з однією із найвидовищніших систем руйнування в історії. Doom Eternal Deluxe Edition з обома сюжетними доповненнями The Ancient Gods можна відірвати за 289 гривень. Все такий же м'ясний, як і Doom 16, але до якого прилопатили платформинг, через що геймплей став жвавішим, хоч це і не всім зайшло. Візуально гра теж набагато яскравіша, і тут теж кому як на смак. Нещодавно ніби в бету вийшов українізатор. Заміняє він англійську, але робили його, як я розумію, з російської, тому тут дивіться самі. Асасини, їх дуже багато, і ігри серії стартують в ціні від 37 гривень за першу частину до 435 гривень за Міраж. Майже всі мають українізатори. Far Cry'їв теж багато, а ціни в діапазоні від 45 гривень за першу частину до 228 за шосту. Українізатори теж є майже на всі, але лише деякі робили повноцінно, інші або з російської, або машинний переклад. Якщо ви вже довго думали про те, щоб познайомитись із жанром безпорадних горорів від першої особи, де ви нічого не можете окрім тікати, але ніяк не наважувалися почати досліджувати ці ігри, то рекомендую почати із культової гри в цьому жанрі, це серія ігор Outlast. Вони відносно прості, але дуже ефектні і гарно тримають напругу, а тому ідеально підходять для початківців. Комплект Outlast Trinity, який складається з двох ігор і одного сюжетного DLC, можна придбати за 146 гривень.
XCOM Ultimate Collection – це три круті культові покрокові тактики про протистояння людей із прибульцями, які можна забрати з усіма доповненнями за 258 гривень. А для фанатів всесвіту чужого Рідлі Скотта у нас Alien Bundle за 277 гривень, який включає шикарний горор Alien Isolation, поганенький шутерок Alien Colonial Marines і дуже непоганий бойовик Alien vs Predator, який має три окремі сюжетні кампанії за чужого, хижака і людину, які при цьому максимально відрізняються по геймплею і тону оповіді. Для фанатів Metroidvania я неймовірно рекомендую Ori The Collection за 187 гривень. Яскрава дилогія з дуже милим візуальним стилем і плавним відчуттям геймплею. Хто хоче гарного челенджу та яскраву історію про жителів магічного лісу, без вагань забирайте. Якщо ж ви хочете нарешті увірватись у світ реально крутого кооперативного геймінгу зі своїм другом чи половинкою, то негайно беріть A Way Out і It Takes Two за 119 і 299 гривень відповідно. Ці дві круті гри на двох від Йозефа Фареза, які є еталонними іграми у своєму унікальному кооперативному жанрі ігор, де або вдвох, або ніяк, має пограти кожен. Серія ігор Метро від української студії 4A Games теж отримали суттєві знижки. 2033 і Last Light Redux можна забрати по 79 гривень, а Exodus з доповненням за 266 гривень. Ще одна українська гра, але від інді-розробника Стаса Шостака Titan Chaser можна забрати всього за 18 гривень, що я вам дуже сильно рекомендую зробити. За 18 гривень, мені здається, зараз навіть каву не купиш, тому обов'язково рекомендую підтримати Стаса. Ну і раз ми заговорили за українські інді, то обов'язково також потрібно згадати і про інші українські інді, а саме бандл українських інді-ігор, де знижки від 40 до 90%. Там також є і Titan Chaser, а забрати весь цей бандл можна за 109 гривень. Зі знижками до 80% можна забрати цілу купу ігор від Frogwares. Там є різноманітні бандли як ігор про Шерлока Голмса, так і загалом всіх ігор студії. Більшість їх проєктів має українську локалізацію. Стратегія, яка в свій час наробила чимало шуму і має 70% знижки, це Crusader Kings 3, яку можна забрати за 365 гривень, якщо ви чекали цієї знижки. To the Moon – це гра, про яку я не переставатиму згадувати щоразу, як в мене буде нагода. Чудова історія, яка може вас відштовхнути хіба що простим візуалом RPG-мейкера. Але не ведіться, бо історія тут вирішує все. Рекомендую абсолютно всім цей шедевр, тим паче, що забрати його можна за 45 гривень. Так само яскравий динамічний екшн-бойовик і колишній ексклюзив Xbox від Insomniac Games під назвою Sunset Overdrive можна забрати за 70 гривень. Свій GTA вдома від Square Enix про гонконгські розбірки Sleeping Dogs Definitive Edition також можна забрати за просто смішні гроші, а саме 56 гривень. До гри є переклад за допомогою штучного інтелекту, але він дуже всратенький. А ось сиквел пригод Айзека Кларка з некроморфами в Dead Space 2, буа, має і українізатор нормальний, і ціна на нього зараз всього 139 гривень.
Ще якщо ви не хотіли грати в другий Kingdom Come Deliverance, бо не грали в перший, то зараз першу частину пригод Індрозі Скалиці можна взяти всього за 199 гривень. І на ПК там теж є офіційна українська локалізація. А, ну і цей ще купи Skyrim, чуєш? Special Edition 162 гривні. <laughs> Ну і врешті ми дісталися до нашого рейдбоса. Найбільші знижки у весняному розпродажі 90 плюс відсотків. Heavy Rain – це ще один психологічний трилер від Девіда Кейджа і Quantic Dream, який можна придбати всього за 41 гривню. В свій час я PlayStation 3 купив саме через цю гру і ні разу не пошкодував. Heavy Rain, так само як і інші ігри студії, не так про геймплей, як про дуже цікавий сюжет з акцентом на ваших виборах. Якщо хочете трішки класичних аркадних гонок за вартістю однієї-двох чашок кави, то забирайте легендарну Most Wanted за 69 гривень. Стара та неіржава Європа Universalis 4 віддається всього за 121 гривню, а з доповненнями за 291. Ну а якщо ви бридитесь посередньої сьомої цивілізації, то шосту циву можна забрати за смішні 52 гривні. Enter the Gungeon – це класичний bullet hell рогалик, де весь екран буде усіяний сотнями куль ваших ворогів. Всього 32 гривні і десятки або навіть сотні годин крутих забігів вам забезпечені. Нещодавно вийшов українізатор. Undertale – це взагалі культова і дуже глибока РПГшка, яка на перший погляд може здатись якимось піксельним трешаком, але рекомендую дати їй шанс. Тим паче коштує вона всього 16 гривень. Спілка переклав працює над українізатором, хоча вже існують переклади на неї, з яким і я колись проходив гру десь в 2020-му, мабуть, році, але чи якісний він, я вже і сам не пам'ятаю. Ну а гра точно must have для будь-якого фаната відеоігор. The Walking Dead The Telltale Definitive Series – це ще одна колекція у нашому списку з усіх чотирьох ігор про ходячих мерців від Telltale і їх доповнень. І зараз це все добро можна придбати всього за 92 гривні. Battlefield, повні видання трійки, четвірки, Hardline і першої по 59 гривень. П'ята коштує 64 гривні, а базове видання 2042 – 119 гривень. Не всі ці ігри мають досі живий онлайн, але всі мають непогані сюжетні кампанії. Окрім 2042, де DICE вирішили обійтись без неї. Mass Effect Legendary Edition зараз віддають за 149 гривень. Це покращені версії трьох чудових частин неймовірної класики космоопер з усіма DLC. Велетенську знижку отримав і Star Wars Jedi Fallen Order, в міру легкий соулсо-секірний екшен з елементами метроїдванії для фанатів Всесвіту Зоряних війн. Забрати можна за 119 гривень. За Frogwares я вже згадував, але відмічу, що Sherlock Holmes Crimes and Punishment та Sherlock Holmes The Devil's Daughter віддають з 90% знижкою, а саме по 49 гривень. І ці дві гри ідеально підійдуть для першого знайомства з серією ігор про Шерлока.
Middle-earth The Shadow Bundle – це комплект з двох ігор від нещодавно закритої студії Monolith по всесвіту Володаря Перснів, який можна забрати за 184 гривні. Чудова історія, прекрасна боївка, максимально пустий відкритий світ і дуже крута та унікальна система Nemesis, аналогів якій наразі, мабуть, досі немає в ігровій індустрії. Ну а якщо хочеться якийсь крутий файтинг по типу Mortal Kombat, але з іншими персонажами, то спробуйте Injustice, адже комплект першої і другої частини зі всіма DLC віддають всього за 214 гривень. Геймплейно це майже те саме, але з персонажами коміксів DC. Ігри ідеально підходять для домашніх вечірок, де більшість не вміють грати в файтинги. Не відходячи далеко від всесвіту DC, рекомендую звернути увагу і на Batman Arkham Collection. Три чудові гри від Rocksteady разом з усіма доповненнями всього за 122 гривні. Наразі українізатор є тільки для Asylum, але вже ведеться робота і над перекладом City. Back 4 Blood від творців Left 4 Dead – це майже той самий кооперативний зомбі-шутанчик, тільки новіший і на базі доволі спірної системи карт. Але якщо любите лефту, то можете спробувати. Ціна 111 гривень за делюкс. Ну і зараз ще одна класика від Моноліту – це Fear Complete Pack за 62 гривні. Перші дві частини, на які існують українізатори, це добротні горор-шутери. А от трійка – це щось на кшталт третього Dead Space. Вже і не горор, але і як кооперативчик щось слабеньке. Ех, шкода Моноліта. Bulletstorm Full Clip Edition віддають за 47 гривень. Це вже оновлена версія мега крутого шутана від поляків з People Can Fly, з підкатами, можливістю копати з ноги супротивників у кактуси і керувати польотом кулі. Хто не пробував, дуже рекомендую. М'ясо, м'ясо і ще раз м'ясо. Doom 2016 року всього за 62 гривні віддають також в Steam. Трощи демонічні поріддя під шикарнючий саундтрек Міка Гордона. Id Software змогли зробити ідеальний шутер і ідеальний перезапуск, де ти можеш звільнити всю свою агресію після тяжкого робочого дня. Сподіваюсь, The Dark Ages не посоромить цю серію. Ми вже в цьому відео згадували про Tomb Raider, але не згадували, що перша частина перезапуску коштує зараз 42 гривні. Хоча, знаєте, краще зверніть увагу на всю трилогію, бо її можна забрати з усіма бонусами, сезон-пасами та апгрейдами за 196 гривень. Один з найкращих інді-платформерів, на мою думку, Inside, про самотнього хлопчика в лихому світі, натхненному Орвелом та науковою фантастикою, має фантастичну знижку і коштує всього 41 гривню. А якщо вам в цьому відео мало економічних симуляторів, то майте на увазі, що Anno 1800 коштує зараз 91 гривню. Щоправда, нормального українізатора на неї немає. Є одна на Nexus Mods, але вона і кривенька, і заміняє російську, одним словом, можна сказати, що немає. Ну а якщо хочеться мультиплеєрний шутанчик з реально швидкісним геймплеєм і мехами, в які по-справжньому можна залізти, тоді однозначно варто спробувати Titanfall 2. Це безумовно дуже крута гра, а ультимативне видання коштує всього 79 гривень. Окрім мультиплеєру, гра має ще дуже круту, хоч і не тривалу сюжетну кампанію, яку я теж не рекомендую пропускати.
До речі, ось в цьому ось відео я розповідав про короткі ігри з дуже крутими сюжетами. І там Titanfall 2, звісно, теж є. Подивіться, можливо, ще якісь ігри будуть вам до смаку, доки тривають знижки. Ну і пам'ятайте, купуйте тільки те, що вам справді знадобиться. Якщо жодна гра вам не припала до душі, то краще задонатьте на ЗСУ гроші. Тож, до зустрічі ось тут, дякую за перегляд і дай Боже!